Всім привіт! Хочу з вами поділитися ось такою своєю роботою на замовлення. Це стильна шаль та шортики. Хочу розказати, як я, не встигаючи виконати замовлення, вирішила делегувати його на машинну в'язку. І ось що в мене <laughs> вийшло. Якщо ви бачите на відео, вже видна різниця в шортиках. Я в'язала ось таку шаль і шортики. Але спочатку я замовила на машинному в'язанні ось такі шортики і шаль. Зараз розкажу, чому це була погана ідея. Так ось, <laughs> почнемо з того, що я покажу на заставці відео, скоріш за все, буде фото моделі, яку мені замовили. І перший мій оцей виріб, він вироблений із 100% вовни. Це мериносова шерсть Ірен, якщо ви знаєте такого виробника, він дуже відомий. І шортики, як ви бачите, крій цих шортиків так собі. <laughs> Ну і тобто, як це все сидить, як це ось підкручує, це була погана ідея. Тобто виріб виявився важкий, не такий, знаєте, не повітряний. І ось ця річ, ось цей весь кант дуже погано тримає вагу виробу. Вибачаю за світло, стараюсь фокусувати вчасно, але виходить не дуже. І для порівняння ось цей виріб. У мене зроблена шаль. Ось вона зв'язана вже із іншої пряжі. Це в нас Alize Comfort Superwash. Superwash. В ній 75% вовна і 25% поліамід. І він легший, в моці 100 грамів і 420 метрів. Ця пряжа, вона повітряна, вона легка і вона підходяща за кольором, бо задача була повністю повторити колір, як на прикладі замовниця дуже хотіла. І так, я виконала, делегувала на машинне в'язання і знайшли ми одразу 100% вовну, мериносову вовну. І ось що вийшло. Мало того, що це вийшов поганий крій виробу шортиків, мало того, що виріб виявився заважкий, затонкий, немає цієї такої повітряності. Як для прикладу, я вам зараз покажу фактуру. Шортики в мене зроблені Бачите, яка вона об'ємна. Тобто, якщо порівняти ось цю, вона тяжча, важча і тонкіша. І ось цей зразок, він є об'ємніший і виглядає краще. І ось бачите, як я зробила шортик, я виконала все по викрійці, із ростком, ластовицю вив'язала, тобто зробила все по-людськи. І зараз поверну шортики. І ось дивіться тепер для порівняння, яка шаль виконана мною, який в неї ворот. Так, дивіться, всі прибавки, все дуже-дуже акуратно. Позаду також все акуратно. І пряжа виявилася дуже підходящою, мало того, що по кольору, бо задача була саме колір знайти ось такий складний сірий відтінок. І якщо ви бачите, цей трошки темніший, цей ледве світліший, але ну, цей тепліший, цей трошки холодніший, але в цілому майже ідентично. І сама якість, сама товщина виробу. Ось така тонка вона вийшла, і ось така об'ємна. І ще я зв'язала платочний край, щоб не підкручувалося, але в цілому має тенденцію до підкручування край. Тобто не так, як тут, звісно, тут набагато гірше, тут зовсім я нічого не змогла зробити. Плюс після прання воно витягнулося сильно і зробилося ще гірше. Тому раджу ось цю пряжу Alize, не дивлячись на те, що вона турецька, це для тих, хто звик італійською, як я, наприклад. Вона гарний склад в неї, вона дуже гарно веде себе в роботі. Мені подобається натяжіння, в неї є ось ця упругість. Вона легка для такої шалі, шаль 2 метри, і ширина в неї 54 сантиметри. Тобто вона, оця шаль така ж сама, але вона дуже важка. Вона провисає, вона не тримає форму. Знаєте, потрібна була задача, щоб вона колом, якби, знаєте, стояла. Ось тут, наче здається, що на руці вона, ну, висить колом, але насправді ні. Тобто, якщо взяти ось цю зв'язану, то ви зараз побачите різницю. От вона об'ємніша і вона виглядає більш, бачите, оцей край як гарно торчить. Тобто в цьому задача була прямо повторити модель. І ось на зразку хочу сказати, що оце мериносова вовна. Це зразок я в'язала руками.
І ось він. Ні-ні-ні, це не він, <laughs> вибачаюсь. Зараз в мене тут три зразочки. Якийсь з них точно меринос. Напевно, все ж таки цей. Я вже забула. Ні, ось цей. Ось, бачите, він по кольору схожий. Ось цей зразок. Він виконаний в 5 ниточок, і він майже повторює фактуру і об'ємність цієї пряжі Alize. Але він важчий майже два рази. Тобто я зважила на вагах, він важить 7 грамів, а цей зразок важить 4 грами. Він, от навіть видно, він такий раз і легенький, а цей такий важкенький. Тобто, якби я навіть вручну зв'язала із 100% мериносової вовни, вона була б, скоріше за все, вона б також провисала і деформувалась негарно. Тому це я розпущу, не знаю, після машинної в'язки, напевно, буде тяжко розпускати і щось нове в'язати, але я хочу зв'язати із цієї Superwash Alize якийсь светр, мені він дуже сподобався. Мені дуже сподобалася ця пряжа, вона приємна на дотик, тобто вона не скляна, знаєте, як із, частіше за все, ось ця акрилова турецька, а вона ось така приємна і легка, найважливіше. І мені здається, я бачила майстер-клас дівчинки, яка в'язала костюм із Alize, і я гадаю, що можна буде зв'язати з цієї пряжі класний зимовий костюм. Він буде легкий і, не знаю, гачком чи спицями, можливо, з гачком зв'яжу. І мені здається, що він буде легкий і такий невагомий. Це дуже гарна ідея, як на мене, бо буде прикольно. Ну, він ця пряжа тепла достатньо. Тобто, якщо ви гадали, яку б це, до речі, новинка, яку пряжу використовувати із не дуже дорогих. Хоча не скажу, що вона не дуже дорога. У нас в Україні вона коштує 120 гривень, десь тут 130. І моточок, наприклад, 100% вовни коштує 180 гривень. Тобто, ну, напевно, через склад вона така небюджетна, але вона того варта, чесно признаюсь, мені вона дуже сподобалась. І я ось це буду розпускати і буду з цього щось собі в'язати. А це замовлення відправляю замовниці. Буде дуже гарна фотосесія. Я трохи згодом поділюся всіма фото, як це виглядає на дівчинки. Всім гарного дня бажаю. До побачення. Не пропускайте мої відео, буде дуже багато цікавого, тому залишайтеся зі мною. Всім гарного дня. Па-па-па.